Всім доброго дня. Передаємо черговий автомобіль новому власнику. Це Citroen Grand чотири Picasso, дві тисячі шістнадцятий рік. Зустріли людину в Тернополі без проблем. Тобто, кому потрібно буде добратися, зустрінемо, полірнули, по максимуму устранили всі недоліки, які ми розмовляли під час підбору автомобіля. І от сам власник, звати його Віктор, скаже пару слів про те, взагалі, чи сподобався автомобіль і чи буде рекомендувати нас іншим своїм друзям, родичам, близьким, сусідам і всім решта.
Е, так, ну, звати мене Віталій. <laughs>
А, Віталій, я все Віктор, Віктор, вибачайте. А в мене Віктор з тими іменами то...
От, та нічого, нічого. Е, що можу сказати? Ну, передісторія коротка. Я довго шукав подібні автомобілі в Україні, підбори і так далі. Знайти в гарному стані практично, ну, нереально. Е, потратив кучу грошей, сил, нервів, нічого не знайшов. Е, звернувся до Андрія, підібрали в Нідерландах цей автомобіль. Да, там невеличкі недоліки, там десь по фарбі щось є, там такі дрібниці. Це вже практично все виправили. От, машинка вже тут, забираю. От, і все пройшло легко, чудово, легко домовилися, гарно вели бесіду.
На рахунок завдатку ви скидали десять відсотків, так як і було домовлено, а решта вже людина безпосередньо розраховується тоді, коли вже забирає автомобіль вже розмитнений, сертифікований, і всі там вм'ятинки ми поустраняли, царапини по максимуму.
десять відсотків, да, да. Так, так. Е, ну.
Лишилися тільки детейлінг, тому що вже не хватало часу, людині потрібно було забрати автомобіль. Ну, людина собі вже зробив по, по місцю.
Ну, це вже, да, це вже зробимо. Ну, суть в тому, що машинка приїхала і не просто її передали, а реально щось поробили, да, те, що, те, що змогли зробити, і це приємно.
Саме більше переживали за дверку, тому що дійсно дверка не відкривалася ні знаружі, ні, ні внутрі, але то все типу устранили без будь-яких там болгарок і без того всього.
Ну, <laughs> е,
Тобто все все зробили.
да, от. Тому все чудово, подякував.
Отже, да, да, все, хай вам служить.
От. Да.
Рекомендуйте нас своїм друзям і приїжджайте за іншими автомобілями, за електричками, буде вже закінчиться війна, буде мир, спокій.
Рекомендую всім. <laughs> Е,
Купляйте електромобіль, до речі, до...
да.
гарно їздять і запас на коні Kia Niro п'ятсот кілометрів можна їхати сміло.
Да. Все, дякую.
Дякую. Все, відправляємо наш автомобіль в місто Київ. Побажаємо нашому Віталію, вибачте, бо пере, все називав його Віктором, побажаємо Віталію гарно служить автомобіль. І переходимо до інших е, наших стріли других людей, місто Хмельницького, тому що зараз будуть забирати Ford Focus. Всім дякую, до побачення.